Я вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило, і сьогодні хочу розповісти про системне знищення Львова. Знаєте, я багато говорю про генплан, про невиконання генплану, про затори, про транспорт, але ж це не тільки в тому річ. А йдеться про те, що Львів знищується системно. Я не кажу зараз про цілеспрямовано, чи випадково, чи по, як кажуть, недомислію. Але те, що системно, я зараз спробую поділитися своїми міркуваннями, ну а вам вже судити, чи мають вони сенс, чи не мають. Ну, давайте розпочнемо. Я собі тут накинув пару позицій і е, розпочнемо з погіршення життєвого середовища мешканців. Що означає погіршення життєвого середовища? Що таке життєве середовище? Зрозуміло, те, в якому ми живемо, наскільки нам в ньому комфортно, наскільки воно для нас здорове, наскільки воно для нас здорове не тільки для нашого, скажімо, тіла, для нашого духу, наскільки воно відповідає нашим якимось внутрішнім потребам. Йдеться про багато речей, які у Львові відбуваються, зокрема про екологію. Ці речі всі пов'язані між собою, бо якщо ми говоримо про затори, про переущільнення, то ми говоримо про екологію. Якщо ми говоримо про вирубку зелених насаджень чи відсутність їхнього обліку, ми говоримо про екологію. Так от нагадаю, що я про це вже, здається, розповідав раніше. В монографії «Львів двадцять першого століття» Микола Назарук, професор, автор цієї монографії, писав ще в дві тисячі восьмому році і давав характеристику магістральних вулиць міста, в яких гранично допустимі викиди шкідливих речовин не перевищували норму в рази, часом в десяток разів і більше. З того часу нічого не покращилося, правда, нам зараз про це не розповідають. А от ще, я кажу, в дві тисячі восьмому році, а може і раніше, бо ця книжка була написана, в дві тисячі восьмому році ця проблема була. Я колись, знаєте, поставив машину на ремонт, йшов пішки через високий замок в центр, і, а йти неможливо, це було влітку, ну принаймні там чи пізня весна, дихати нема що, дихаєш вихлопними газами. І тут е, я хочу нагадати про те, що е, ці викиди, а це порядка двохсот шкідливих речовин, е, вони дуже шкідливі на здоров'я, на серцево-судинну систему. А кожна третя смерть в світі пов'язана, власне, з серцево-судинною системою. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, можна і вірити, не вірити, але е, я думаю, що ми про це і самі здогадуємося.
Тобто це, це наслідок відсутності достатньої кількості транспортних магістралів, вирубки зелених насаджень, переущільнення забудови, ну і так далі, і так далі. Це те, що впливає на нас, на наших батьків, на наших дітей, на, на, на всіх мешканців міста. Е, хто знає про те, що чверть площі Львова займають карстові порожнини? Мало хто знає. А це так, але не цього Львова, який зараз, е, власне, адміністративна одиниця е, чи територіальна одиниця Львів, в який включили, я вже згадував про це в попередньому відео, там село Зарудці, Зашків, там, а не включили Сокільники і так далі. Так от, власне, це місто Львів. Послухайте попереднє відео, чому важливо про площу. Так от, в місті Львові чверть площі міста – це карстові, вражені карстом, ґрунти вражені карстом. В центральній частині міста величезна проблема з ґрунтами, про це була доповідь на форумі, який організовував Ігор Козьмак, доповідь директора Інституту геологічних, вибачте, зараз, може, неправильну назву назву, власне, геологічного інституту, де йшлося про те, що в центральній частині міста там відбуваються дуже погані процеси, власне, з ґрунтами, і, зокрема, теж через оці всі забудови. Це центральна частина міста, вона дуже шкідлива для здоров'я. Люди, які там проживають, їм не позаздриш, чи які там постійно перебувають, тому що крім явища температурної інверсії, коли ці всі викиди, які йдуть, їх прибиває до землі, вони не піднімаються вверх, їх прибиває до землі. А крім того, ми ж не знаємо про те, що йдуть викиди з Полтви, які через у центральних будинках, вони поєднані з тими каналами будинків, і вони теж викидаються, і теж їх прибивають до землі. Тобто люди там дихають смогом буквально. Не тільки двохсотма компонентами вихлопних газів, а ще й викидами з Полтви і так далі. Переущільнення само по собі, воно не сприяє, воно вже погано впливає психологічно, але про це ми в кінці скажемо. Наступне. Відсутність стратегічного планування і бачення проблем міста. Я, е, окремо була публікація на ресурсі «Король Данило». Публікація, яка стосувалася, власне, страте-, стратеготворення у Львові, тобто матрьошок, матрьошок садового, як я це називаю, тому що маса стратегій, жодна з яких не отримала звіту про своє виконання. Черговий, один з основних документів, вже останній документ в комплексній стратегії, який перелічений в, в, в числі найважливіших, там п'ять найважливіших, один з них генплан. Так от, генплан вже добігає до кінця виконання, а звіту про нього ви не дочекаєтеся.
Якщо хіба станеться диво, зміниться влада. А так не дочекаєтеся. Е, відсутність стратегічного планування полягає в банальних простих речах. От ви бачите, як все забудовується. А е, знаєте, скільки у Львові, до прикладу, аварійного житла? А скільки панельок, які вже вичерпали чи вичерпують свій ресурс? Скажіть, будь ласка, як місто схоче відселити людей з тих панелек, за, панельок? За рахунок чого? За рахунок яких територій? Як на цих територіях буде, буде щось будуватися, коли їх вже практично немає? І, а проблема то буде. Будинок завалився в центрі. Не так давно. Хто про це що знає? Він там так завалений стоїть. Я вже не кажу про московські ракети, які літають. Похвалився е, мер нас, що тут вже відбудований будинок на Стрийській, йдіть подивіться. З фасаду видно. Та, щось відбудувало. А це вже скільки часу минуло? Рік? Такими темпами далеко ми заїдемо. Е, я вже не кажу про той нещодавній удар, коли постраждало багато будинків, не знаю, як там зараз ситуація, але підозрюю, що подібна. Так от, старий житловий фонд, панельки, зношеність водопровідних каналізаційних мереж, необхідність вкладення двісті мільйонів євро в очисні споруди, що я чув і офіційно, і неофіційно, це, тобто це ніяка не, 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 не моя догадка. А, а хто думає про це? Де пріоритети? А їх немає. Хоча пріоритети були, пріоритети були в тому ж генплані, тому третій, третій такий пункт я хочу сказати про невиконання споплюження генерального плану. Чому? От якщо його підняти і подивитися, а там все було передбачено те, що треба зробити. Магістральні дороги, розв'язки. Я розумію, що на все немає грошей. Але я тут згадую одну розмову з колишнім депутатом Верховної Ради, ми там з ним колись спілкувалися вже давніше. Це буде з дві тисячі, можливо, сімнадцятий рік. І він каже, ну ти ж розумієш, що нам бракує коштів на те, щоб от повністю перекрити бюджет, ми все одно мусимо позичати. А я йому відповідаю, слухай, якщо б перестали красти. І він так погодився, да, хватало би, з лихвою хватало би. Так от, коли ми говоримо про те, що у нас немає грошей робити от це все, що передбачено генпланом, але треба робити першочергово, не витрачати гроші на всілякі дурниці, а робити стратегічні речі, тільки на них не так не попіаришся. Попробував наш мер попіаритись на сміттєпереробному заводу, і що вийшло? А вийшов зараз пшик, вийшов скандал міжнародний. Можливо, замнуть, можливо, ні, не знаю ще. Ну, в всякому разі, те, що стосується невиконання генплану, це є невиконання повністю позицій по першочергових заходах, які були передбачені, те, що треба було зробити. Зокрема, це продовження вулиці Луганської, внутрішнє кільце для того, щоб розвантажити той центр нещасний, в який лізуть ці машини. Цього не зроблено, не зарезервована територія, вже навряд чи вже можливо пройти, пройти ту трасу, прокласти. І маса інших прикладів, на яких я буду, дасть Бог, буду зупинятися детальніше, аналізувати ці приклади. Зараз я так хочу пройтися по всіх загалом проблемах.
Далі, паркування. Паркування – це просто, просто пісня, тому що в генплані зазначено дефіцит паркомісць, про два підземні паркінги, програма самопомочі за п'ятнадцятий рік, які обіцяли збудувати. Зараз ту програму не знайдете, ні паркінгів не, не знайдете. Реконструкція Двірцевої площі, основна мета яка – підземний паркінг, його немає, проблеми так і залишилися, які там були, там декор, навели там щось таке, знаєте, певні цей марафет, як кажуть в народі. А насправді проблеми не вирішені. Три з половиною, ну хай буде до п'яти відсотків автомобілів у Львові забезпечено паркінгом. І те, що паркінгів нема, це вина міської влади. А те, що представники міської влади, ті сірі пси, як я їх називаю, без образ, тобто у мене така асоціація, вони ходять і видивлюються, винюхають, де хто погано припаркувався, і пхають листи щастя під двірники водіям. А це нонсенс. Це повний нонсенс, тому що винувата міська влада за невиконання генплану, за невжиття заходів, а представники міської влади штрафують львів'ян, яким просто нікуди припаркуватися. Ну, а, знаєте, позбавити людей право користуватись автомобілем приватним, ну це, вибачте, це трошки не про демократію, напевно. А це трошки нагадує вже щось на кшталт Північної Кореї, правда ж? Ну, їдемо далі. Культурна спадщина і культура загалом. Про знищення культурної спадщини, про цинічні спекуляції на тому можна говорити дуже довго. Нещодавно побачив там виступ чергового самонемічного, не буду там, як кажуть, ображати в ефірі, скажімо, чиновника, який розповідав, от негідники, от в суді там якась компанія, сволочі, вони скасували там історичний ареал. А ні чорта не скасували, вибачте на слові. Тому що історичний ареал, охорона історичного середовища, це передбачено чинним генеральним планом. Там є цілий розділ. І те, що опорний план, історико-архітектурний опорний план не було затверджено в Міністерстві культури, це не означає, що у нас не було охорони історичного середовища чи культурної спадщини. Тому що є закон про охорону культурної спадщини, тому що є, зрештою, генеральний план, в якому цілий розділ присвячений охороні пам'яток, охороні взагалі історичного середовища міста. У нас є зона ЮНЕСКО, в якій сьогодні сценічно, просто перевищивши на десять метрів висоту, гранично допустиму висоту, побудували в серці міста на Міцкевича дев'ять оце от одоробло, яке називають архітектурою. Ну, знаєте, такі речі, які, як кажуть, нікуди на голову не налазять. Якщо подивитись на, власне, ареал історичного середовища, на межі історичного середовища, та там вже перевищення висоти, там маса, маса, це вже масове явище.
То навіщо зараз сказати, от тут хтось е, щось зробив, і це, ну, знаєте, от, е, лукаве, тобто гарний термін, який хуцпа, єврейський, єврейський термін хуцпа. От така цинічна, нахабна брехня. От. І завуальовано, значить, десь там, або е, частково правда, але при тому, щоб знов-таки навішати лапшу на вуха, і щоб люди не бачили основних причин і основних проблем. Основна проблема – це в тому, що твориться в місті. Системне знищення міста. Ну, про що зараз і розповідаю. Е, далі. Як це відбувається і чому відбувається? Нещодавно в Фейсбуці побачив пані Галини Янко е, записки, це з, скажімо, перелік витрат по проекту там на вулиці Поповича, де з одного будинку, в якому бомбосховищі хотіли там зробити реконструкцію, переформувати. І там скільки куди пішло, і там така гарний такий рядочок, двадцять п'ять тисяч доларів якомусь пану Юліану. За те, щоб збільшити площу забудови. Нагадаю, в той час головним архітектором був пан Юліан Чаплінський. Важко стверджувати, так, ні, але, е, знаєте, злі язики розповідають, і я схильний цьому вірити. Про те, що з кожного квадратного метра житла, з кожного квадратного метра того, цієї забудови, яка нещадна в місті, йдуть доляри, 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 а забудовано з моменту, вже, як кажуть, погодження генплану, супереч генплану, багато мільйонів квадратних метрів, може п'ять, може вже й шість. Ну, це треба, кажу, підняти статистику, подивитися. Ну, уявіть собі, скільки на цьому стало в нас, з'явилося нових мільйонерів валютних. Потішимося, правда, за наших чиновників, можливо, депутатів, не знаю. Ну, то, що тішитися за найяснішого війта нашого, це точно можна. Найбагатша, найбагатша жінка західної, західної країни, дружина нашого мера, при тому, що основний бізнес – це, як правило, всюди збиткові медіа, офіційно збиткові. Ну, так все стало. Йдемо далі. Економіка, наука, освіта. Економічний потенціал міста колись базувався на виробництві. Воно практично зараз знищено. Ну, заводи в силу об'єктивних, я це добре знаю, я колись, можливо, про цю тему розповім. Приклад телеграфної апаратури, яким я займався проектом, трансформацію цього заводу, підприємства в технопарк. Але дуже багато підприємств могли би працювати. Багато підприємств могли би працювати завдяки місту, отримуючи замовлення від міста. Як, до речі, от працює той же ж електрон, який вже не електрон, не телевізори, а е, там, тролейбуси, так, чи трамваї. Е, я не кажу, що добре чи не добрі вони, але ще раз, при всіх за і проти, то ніж брати секонд-хенд десь там, побиратися за кордоном, краще підтримати свого виробника.
Змусити його випускати якісну продукцію. Вона буде якісна, коли не буде, не буде інтересу приватного. Бо дуже багато іде коштів, іде, власне, на ці приватні інтереси. Не тільки житла, з багатьох інших напрямків. Ідемо далі. Наука. Наука в нас, на жаль, в занепаді. Хоча в нас прекрасні були наукові інституції. Я не буду аналізувати всі, але принаймні ті, які стосувалися архітектури, бо це науково-проектний інститут, Укрзахідпроектреставрація. Містопроект – це теж було, по суті, частково науковий заклад. Укржитлоремпроект, він потім був перейменований, де зараз залишилось працювати, здається, вісімнадцять чоловік. Його переселили, тому що приміщення вже забрали під нове будівництво. Це теж фактично було, ну, не статус наукового, але люди, які займалися вивченням проблем. Вони займалися питаннями реставрації, реконструкції, містобудування, планування. Там було дуже багато грамотних людей із, я кажу, науковими ступенями. А це знищено на сьогодні. Я вже не кажу про ті всі наукові інституції, які, якими славний був Львів, ну, але, кажу, частково об'єктивні були підстави, але дуже багато і суб'єктивних. І, зокрема, це з, з точки зору, власне, керівництва містом. Е, і освіта. Коли сказали Львів, то столиця студентів, ні, вже далеко ні, по кількості студентів на душу населення ми вже програємо від Франківська, Ужгорода. У нас не сто тридцять тисяч, як коли сказали студентів, а вже менше ста тисяч, це ще до повномасштабного вторгнення, а зараз навіть важко сказати. Тобто ми тут це все програємо в тій, в тій сфері. А це, а ця сфера – це що? Це майбутнє. Тому що якщо мозги втікають з міста, то називається важко. Таке враження, що вони, принаймні, з керівництва міста вони вже давно втекли. Е, управління. Ну, про управління тут багато можна говорити. Збиткові комунальні підприємства, хронічно збиткові. Чому? Знову ж таки, думаю, що не випадково, а, як кажуть наші сусіди, поляки, кида не вийшло, це ходзі, ходзі о пенєнце. Це е, взагалі ото, той, та структура міської ради роздута, да, яка невідомо що виконує. Я колись зустрів людину, яка там працювала. Тільки звільнилася і каже: Юрій Євгенович, та такого бардаку ніколи не було, це жах. Каже, як воно ще працює, щось по інерції працює, взагалі це бардак. Тобто особиста відданість за рекомендації, як кажуть, ен ел пі-технологів, це позитивні новини, які постійно позитивчики, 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 картинки ці всі гарні міста.
гарних фасадів, там особливо на площі Ринок. А далі, а далі Шанхай, а далі руїна, а далі будинки, які падають, тріскають, балкони, які падають на голови, фасади, які відлупаються, теж же падають на землю. Це таке в нас управління. Я вже не буду знову-таки вертатися, тільки згадаю коротко, це епопея Грибовицького сміттєзвалища, коли за десять років не було зроблено нічого, аж поки не, не сталася трагедія, не загинули люди. І тепер нова епопея з будівництвом сміттєпереробного заводу, про що теж є відповідна публікація на сайті Короля Данила, ви можете знайти і, тобто розшукати її або подивитися, я думаю, посилання під відео зазначено буде. Так? Ідемо далі. Е, напевно, основне. Основне питання – це сам дух міста. Це е, система кодів, символів. Це те, що, власне, ідентифікує Львів як Львів. Оце найгірше. Оце пропадає. Я коли зробив порівняльну фотографію, силует міста, фотографія, власне, з е, зверху Личаківської, з балкончику біля церкви. І стоїть, власне, ця фотографія, які, скажімо, минулого століття, десь там, напевно, ще довоєнна, може, зразу післявоєнна, і сучасна фотографія. Ті старі силуети, шпилі, куполи, церкви, храми, сучасна бетонна стіна. Така. Просто можна порівняти. Про що йдеться? А про що йдеться? Йдеться про таку науку, як семіотика або семіологія, тобто це яка досліджує спосіб передачі інформації, властивості знаків, знакових систем. Якщо коротко, це теорія знаків і знакових систем. І дуже цікаво, власне, про архітектуру написав в книжці, яка присвячена цій новій науці, Умберто Еко. Ще в шістдесят восьмому році вийшла та книжка «Відсутня структура або введення в семіологію». І він говорив про те, що архітектура має певну свою мову, символів, знаків. Це те, що не відчувається відразу. Це те середовище історичне, про яке всі говорять, але які не розуміють, про що йдеться. Це йдеться і про архітектуру, і про пластику, і про чистоту тих форм і ліній, які зараз ті балкони падають, занедбані, і про масштаб забудови, який знищений, і про щільність забудови. Тобто багато речей, які от, власне, ідентифікуються з нами, місто з нами говорить тої системи, от я таке, я древнє, я гарне, я поважне, я зелене місто, я місто, де багато водойм. А що тепер говорить місто? Я хворе, я занедбане, я з деградуючими функціями, я занехаяне, не, я не нехлюйське місто, в мене немає чистої води, в мене немає водойм.
Зелень вирубується, парки знищуються, деградують парки. А це не я кажу, це академік Кучерявий ще в дві тисячі, теж, здається, восьмий рік, сади і парки Львова, де він описав центральні парки, які знаходяться в катастрофічній ситуації. Подивіться, як забудовуються ці парки навколо. А це теж елемент оцього коду міста. Плюс відразу це екологія, це наші легені, це здоров'я нас, наших близьких. Отак, отаке системне знищення міста. Е, можете не погоджуватися, якщо когось зацікавить, я готовий по кожному напрямку більш детально розповісти і поділитися інформацією. Ну, а поки що дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.